Привіт-привіт! Сьогодні готуємо торт кучерявий пінчер. Я його називаю просто пінчер. За цим рецептом торт виходить дуже шоколадним, м'яким та смачним. А саме головне, що рецепт дуже швидкий та зручний. Тож готуємо! А рецепт тортика дуже швидкий та простий. Просто потрібно змішати всі інгредієнти і можна випікати. Отже, я в мисочку вбила три яйця, трішки їх ось так перемішаю. Міксер не потрібний. Так, додам щіпочку солі. Одразу додам ванільний цукор і звичайний білий цукор. Та перемішаю все. Ось так. Тепер додаю сметану. Так, та згущене молоко. Так. І одразу додаю соду, щоб вона вступила в реакцію з кисломолочною сметаною. І перемішуємо. Так, а тепер додаємо борошно частинками. І тісто майже готове. Борошно, звичайно, просіяти потрібно. У мене вже просіяне. Так, тісто майже готове. Ось такої консистенції воно. І зараз я третю частинку тіста перелью в іншу посудину. Так як коржі у нас будуть і білі, і шоколадні. Так. І тепер, де біле тісто, я додаю приблизно дві ложечки борошна столових. Ось так. А до більшої частинки тіста додаю какао-порошок. У мене теж просіяне. Спочатку перемішую біле тісто, ванільне, я б сказала, точніше.
Все. І тепер шоколадне. Какао-порошок потрібно брати якісний. Ой, так, торт буде смачніший. Так, тісто наше готове, і шоколадне, і ванільне. Тепер будемо випікати. Я буду випікати окремо. Біле тісто поки що відставляю, беру шоколадне і буду випікати на листі. Застелила його пергаментним папером. І тепер ось просто нічим не змазую папір, виливаю шоколадне тісто. Можна це зробити на одному листі, але якщо діаметр тортика буде невеличкий, тому що основа торта у нас буде із ванільного тіста. От. Тому його потрібно зовсім небагато. Ось так. Розрівнюємо. Так, ось так я розрівняла свій, своє тісто. Не по всьому периметру, це не важливо, тому що тісто ми будемо різати на кубики, але приблизно, щоб товщина самого коржа була одинакова, тому що кубики, щоб були рівнесенькі, одинакові. І тісто тепер відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, до готовності. Я думаю, хвилин за п'ятнадцять, а то і менше, коржик спечеться. Провіряємо готовність шпажкою дерев'яною або зубочисткою. Шоколадний корж мій готовий. У процесі я ось тут трішки попротикала його шпажкою, щоб повітря зайве повиходило. І таким самим способом буду випікати білий ванільний коржик. Так, тепер таким же способом випікаю білий корж. Виливаю на пергаментний папір. Так, розмазую. І тепер приблизно міряю ось по кришечці. Може трошки більше буде в мене діаметр коржика.
Якраз добре. І також випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів. Я думаю, хвилин десять буде достатньо. Так, а поки коржі випікаються, займемося кремом. Для цього потрібна сметана, у мене п'ятнадцять відсотків, цукор та ванільний цукор. Просто все змішуємо і чекаємо, поки цукор повністю розтане. Все дуже просто, а виходить дуже смачно. Сметана потім стане рідшою. І буде гарненький крем. Ось так. Перемішали. І ще через декілька хвилин також перемішаю, поки цукор повністю не розтане. Ось так. І відставляємо. А також займемося горішками. Я дуже обожнюю цей торт саме з горіхами, з грецькими. Можна взяти ізюм або взагалі нічого не брати. Горішки у нас будуть йти на посипку торту та всередині між змащеними коржами. Так, в пакетик. І тепер буду ось так їх подрібнювати. Трішечки, не зовсім, щоб вони були мілкі, але і не цілі. Так. І знову висипаю в тарілочку. Все готово. Ну що ж, коржі мої готові, е, ви спеклися та повичахали. Шоколадний коржик я перерізала поки що на дві частинки, щоб мені було зручніше. І, і ось білий вирізала такий діаметр, який мені підходить. Я буду на ось такій гарнесенькій тарілочці складати тортик. Тепер беру круглу частинку, викладаю на тарілочку. Так, а ось ці шматочки, що лишилися, або ножем, або руками, ось так поламаю. І більші шматочки теж використаю у торт. Ось так. І зараз коричневий оцей коржик, точніше два, поріжу на приблизно рівненькі шматочки. Так, все необхідне для торту у мене готове. Основа, шоколадні коржі, сметанний крем, цукор повністю розтав та подріблені горішки. Зараз основу торта я трішки теж змажу, змащу сметаною. Можна навіть трішечки ось так на дно, зовсім-зовсім трошечки, щоб торт нікуди не втік. Ось так гарнесенько змащую мою основу для торта. Так. Так, і тепер виделочкою я буду брати шматочки коржа, коричневого чи білого, ось так обмокувати в сметанному кремі і викладувати на основу торта. За вашим смаком, вподобанням, так, щоб торт вийшов у нас у формі такої гірки гарної. Так, ось, наприклад, один слой коржів я виклала і тепер буду посипати горішками зверху. Виходить дуже-дуже смачно. Ще раз наголошую, щоб ви обов'язково спробували саме з грецькими горішками. Можна також додати банан, але це вже вийде трішки інший тортик. Так, і продовжуємо так далі складувати торт. Так, ну то що ж, ось така гірка, тортик такий у мене вийшов. І тепер у мене є ганаш ось такий, глазур на воді. Рецептик я припишу нижче, дуже просто готується. І дуже гарна така вона глянцева, блискуча виходить. Так, і тепер поливаємо наш тортик. Ось так від серединки. Щедресенько, тому, тому що це дуже-дуже смачно. Ось така вона саме рідка повинна бути глазур, щоб було красиво.
Я дуже обожнюю цей рецепт саме зі згущеним молоком, тому що торт такий, ой, такий, знаєте, смак особливий виходить, трішечки незвичний. Ось так, вона ще потім ось тут зверху ще сама розтечеться. Дуже гарна, блискуча глазур. І торт також не менш гарний і дуже-дуже смачний. А саме головне, що дуже швидко готується. Ось так. Навіть лишилася глазур. І тепер зверху ще посипаємо горішками. Вони виступають як і прикраса на цьому торті, і як така ізюминка, смакота. Ну, як завжди, саме важче це дочекатись, поки торт настоїться і гарнесенько пропитається кремом. Я це буду робити в холодильнику і вам також рекомендую, щоб сметанка, крем сметанний краще загуск. Ну, от і все. Ось така краса. Відправляємо в холодильник хоча б на дві-три хвилинки, ой, хвилинки, годинки, якби ж хвилинки. Так, а ще краще, звичайно ж, на ніч. Тому чекаємо. Ну то що ж, погляньте, ось такий пінчер у мене вийшов. Доволі великий, гарний і, я думаю, дуже смачний, тому що готую я завжди за цим рецептом. Знайшла його на просторах інтернету уже дуже давно, і мені він подобається. Від сили я готувала торт хвилин сорок-сорок п'ять з усім, з випічкою, з тістом, з глазур'ю та з кремом. Тому обов'язково рекомендую вам приготувати пінчер саме за цим рецептом. А зараз я розріжу його та покажу, який він у розрізі. Так, ну що ж, ось такий торт виходить у розрізі. Як завжди, вологий, м'який, ніжний, ну дуже-дуже смачний. Сметанний крем додає кислинки, а шоколад з горішками. Ну, загалом це дуже смачно, хто любить шоколадні торти з горіхами.
Такий торт можна готувати як на Новий рік, на день народження, загалом на яке-небудь свято, тому що він і великий, і гарний на вигляд. І, звичайно ж, можна приготувати звичайний день для своєї сім'ї, для своїх рідних, порадувати їх. Так що, дорогі друзі, якщо вам сподобався рецептик, ставте свої лайки, підписуйтесь на наш канал. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!